Вітаємо у студії редакції «Миколаїв на Дністрі». Сьогодні спеціально для програми «Відверто про» будемо говорити про батьківство, стосунки в сім'ї та свідоме виховання. Знаємо, що останнім часом масово шириться російська пропаганда у просторах інтернету. Чому діти, а саме підлітки, піддаються нездоровому інформаційному впливу, будемо цікавитися у практичного психолога-методиста Русиник Люби Григорівни. Вітаю у студії.
Доброго дня усім.
Люба Григорівна, домінує така думка, наприклад, за часів ще навіть мого виховання, так, що багато хто із батьків вважає, що пасок – це один із найкращих методів виховання своїх дітей.
Ну, не погоджуюся вже тепер. Я більше як 30 років працюю практичним психологом. До того часу я так само інколи своїх синів карала. І тепер, ставши практичним психологом і маючи великий за собою досвід життєвий, кожного разу на загальношкільних батьківських зборах прошу пробачення у своїх синів, по-перше, за те, що колись їх покарала, бо винуватий в класі були цілий клас, а карала я свого сина, бо вчитель прибіг до мене, бо я була поруч, не треба було викликати всіх вчителів, там всіх батьків. А я зразу і вчителю, який поскаржився на мого сина, і собі зняла напругу, але потім, як вияснялося, винуваті були всі. А покараний був мій син. Тому я знову ж таки завжди кажу, що не покарання фізичне має бути, а ми маємо розібратися. Має бути конструктивне спілкування з дітьми, яке має бути не у вигляді диктаторської такої лекційної бесіди, а у вигляді порозуміння, любові, підтримки, довіри, щоб діти довіряли батькам і могли розкрити свою проблему.
Угу. Просто зараз дуже часто чую, наприклад, від моїх ровесників, які виховують дітей, що найкращим методом побудови здорових стосунків між батьками і дітьми є розмова, потрібно чути свою дитину і прислухатися до їхніх думок і, відповідно, враховувати побажання дитини, те, що вона хоче. Але, з іншого боку, як це може нашкодити? Чи це може призвести до подальшої вседозволеності?
Ну, зараз дуже багато дітей сидять в соцмережах. І часто, перебуваючи в якихось стосунках з невідомими друзями, яких вони мають в соцмережах, можуть піддаватися іншому впливу, який пагубно впливає на їхні стосунки потім і в родині.
Бо діти, які не комунікують добре з батьками, в сім'ях яких панує насильницькі дії, сварка, суперечки на високих нотах, і також, де, можливо, є і фізичне покарання, ті діти шукають захисту в друзях, які інколи можуть бути не дуже корисними для спілкування. Також діти хочуть мати гроші, вони хочуть заробляти. І теж можуть піддаватися впливу отих російських Пропагандистів, так, російських, які можуть називати себе ровесниками, і заманювати їх, і спонукати до якихось протиправних, на превеликий жаль, дій.
пропагандистів.
Хоч ми в школі завжди про це говоримо, на годинах психолога, на годинах класного керівника, але все одно важко проконтролювати дітей, які після урочний час вони без телефонів не можуть, вони дуже часто перебувають, власне, в таких контактах, які можуть бути пагубними. І виховання, довіра батьків і повага батьків до дитини, бо вона і найменша вже є особистість. Відтоді, коли каже слово «я сама», «я сам», це вже особистість. І навіть якщо там дитина падає на підлогу, б'ється в істериці, це не означає, що взяти пасок і долупцювати її, а просто дати їй викричатися, і щоб зняти напругу, а потім спокійно поговорити, переключити її увагу з одної якоїсь діяльності на іншу і розговорити дитину. До мене в кабінет приходять часто різні діти з різними проблемами. Дуже часто це бувають діти, батьки яких або за кордоном, або на війні, або діти батьків, які розлучилися або розлучаються. І вони приходять ніби з такою звичайною проблемою, ніби конфлікт в класі, але коли в спілкуванні з ними починаєш з ними говорити, вони малюють щось і собі говорять, і інколи виявляється, що проблема все-таки в сімейних стосунках. І діти хочуть просто великої любові, хочуть, щоб була мама і тато.
От, власне, домінує така думка, що коли батьки намагаються докладати якусь таку фізичну силу, так, в такому випадку дитина в жодному разі не перестає любити батьків, вона все перестає любити себе, поважати себе. В майбутньому це може призвести до таких випадків, проблемної дитини?
Може, тому що дитина може в дорослому житті проєктувати тільки ці навики, де толерувалися насильницькі дії, де казали там і інколи родичі, там бабусі, дідусі казали, мене били і нічого, і вріж йому добре, і все буде тоді добре, і постав його на місце, бо інакше нема ради. Але діти потім, стаючи дорослими, не бачачи моделі іншої, вони так само можуть проєктувати це на свою родину, на свою сім'ю. Хоч в моїй практиці були випадки, коли хлопчик, він був на обліку поліції, я їздила з ним на різні зустрічі по правовиховній роботі, а згодом пройшло багато часу, і він вже привів в школу свою дитину, і він ідеальний батько. Ці діти вже закінчили школу, навіть його діти, бо я дуже багато в школі пропрацювала. І, можливо, може бути так, що діти, які відчували якусь наругу вдома, насильство, вони можуть зробити все зовсім до навпаки і огорнути, і оповити любов'ю своїх дітей, щоб ніколи так, як з ними, не поводилися.
От, власне, як батькам закласти оцю базу дисципліни правильно?
Любити їх, просто любити. Але, звичайно, що часто діти вміють маніпулювати, і вони можуть ту любов, яка буває безмежною, але деколи інколи і сліпою любов'ю, можуть, маніпулюючи, казати батькам неправду. Для того, щоб, наприклад, оправдати себе, якийсь свій вчинок, проступок. Але найважливіше, коли в сім'ї діти не бачать, що мама з татом говорять при дорослих одне, а при дітям нав'язують інше. І коли вони відчувають ту фальш і неправду, і брехню, вони так само починають це робити, бо розуміють, що інколи це допомагає їм уникнути якогось покарання, можливо, навіть не фізичного. Тепер батьки як карають дітей? Забирають мобільний телефон. І це для них небесна кара. Їм це дуже шкодить, і вони таким чином маніпулюють по-всякому. Тому треба довіряти дитині, але перевіряти все одно, перепитати, поцікавитися. Ну і більше говорити з дітьми. З дітьми треба говорити про любов, про віру, про порядність, про чесність, про те, що красти не можна.
Будувати на таких заповідях Божих, бо якщо би і у Верховній Раді дотримувалися тих 10 заповідей Божих, то, напевно, наше суспільство було би набагато кращим і в дорослих, і в дітей.
Пропоную перейти до наступного блоку, до такої масової проблеми, яка зараз шириться, так, в просторах інтернету. Це російське вербування отих спецслужб наших дітей, наших особливо підлітків, які вже є свідомими людьми, які розуміють, що добре, що погано. От, все береться з просторів інтернету, це мобільні телефони, планшети, ноутбуки. Як батькам отут не схибити, як виявити оцю проблему і як все ж таки з цим мобільним телефоном, з тими гаджетами знайти золоту середину?
Ну, бажано, щоб діти використовували телефони дійсно для навчання, для, наприклад, читання якоїсь літератури, чогось пізнавального, і не велися на оці вербувальні дії з боку російських загарбників. Але навіть коли я спілкуюся з старшокласниками і підлітками, ми обговорювали історію, яка відбулася у Франківську, вони кажуть, а якщо ми, наприклад, хочемо, якщо ми їх хочемо надурити і від них виманити гроші і так далі, я кажу, все одно цього не треба робити. Вам взагалі не потрібно спілкуватися з нашими ворогами, забороняти ту російську мову, забороняти російські пісні, забороняти між собою спілкуватися, де є, часто трапляються русизми, бо багато чого вони читають в телефонах на російській мові. І я ще звернула увагу, коли от ми дивилися, були гаївки на Львівщині, Франківщині, як навіть в соцмережах багато було критики щодо тих гаївок. Ніхто ніколи не критикував, коли російський шансон звучить на вулицях Львова, коли в трамваї чи в тролейбусі розмовляють російською мовою. І тут така ненависть до всього українського. Тому в родинах наших, особливо в той час, коли йде повномасштабна війна, нам треба все-таки говорити про те, що і мова, і українське все, і вишивка, і віра має велике значення, бо це теж частина нашої боротьби, нашого фронту. Більше спілкуватися з дітьми. І все одно таки треба мати якийсь контроль в їхніх телефонних акаунтах і все-таки контролювати це.
Я так розумію, коли дитина все ж таки підпадає під оцей вплив, вона вважає, можна назвати її завербованою, так? Як батькам розпізнати оцю поведінку? Які будуть перші признаки, ознаки цієї неправильної поведінки?
Діти, мабуть, більше тоді робляться замкненими. Вони уникають спілкування з батьками, хочуть бути наодинці, йдуть в іншу кімнату, Пізно ввечері, може, вони не сплять і вночі можуть контактувати. Тоді треба все-таки не наказовим способом, звичайно, а якось дуже акуратно, дуже уважно і чуйно проговорити про це з дитиною. І таки вияснити причину тої замкнутості, такої відлюдькуватості. Тому що це є першими ознаками того, що вони, ну, щось затіяли або піддаються чиємусь впливу, що може.
Чи можуть батьки долучити до цього, наприклад, сеанси сімейної терапії спільної? І як взагалі такі діти би на це реагували, мали би реагувати?
Ну, дуже важливо, щоб вони самі хотіли прийти до психолога. Тому що коли за руку силою приводиш, це не буде мати результату. А до того, щоб дитина сама захотіла прийти, ну, це теж треба переконати дитину. А інколи батьки навіть про це не знають, що діти приходять до психолога. В мене в школі ми не маємо права брати дитину в кабінет просто так, без згоди батьків. Має бути письмова заява мами, що я, ну, не заперечую проти того, щоб моя дитина була психолога. Хоч інколи так трапляється, що діти просто прибігають. У мене щоперерви двері відчинені, і діти прибігають, тоді я вже закриваю двері і спілкуюся з дітьми, тими, які цього потребують. Це дуже важливо, коли діти ще довіряють психологу, бо, наприклад, у мене є така дівчинка, яка вчилася в інших школах, і в неї така пересторога до психолога є. Але ми з нею контактуємо зараз.
А що могло вплинути зі сторони батьків у вихованні на те, що їхня дитина може піддатися такому впливу? Що упустили?
Ну, напевно, забагато довіряли. Часто дитина була наодинці з собою. І коли дитина наодинці з собою, вона собі знаходить того, хто вміє гарно маніпулювати і заманювати, обіцяти, може розговорити дитину, розказати, що я в такій самій ситуації, я нікому не потрібен, але я твій найкращий друг, я тебе глибоко розумію, в моїй сім'ї було то саме, і ми можемо з тобою подружитися. І таким чином, за такою довірливою бесідою і за тим, що мені стільки само років, як тобі, я тебе хочу підтримати, допомогти. І таким чином дитина може піддатися маніпуляціям. І коли дитина не має з ким спілкуватися, не проводить більше часу з батьками, Не перебуває на природі, немає якихось додаткових занять, крім школи. Бо і в школі не всі діти бездоганно вчаться і мають відмінні досконалі знання. Вони все одно мають багато інших талантів. Дуже важливо, щоб батьки їх заохочували і хвалили, бо коли дитина не чує тільки одне слово «молодець», а чує, що ти талановитий, в тебе дуже гарно виходить з малюванням, ти прекрасно танцюєш, в тебе гарний чудовий голос, ти добре виготовляєш там, наприклад, щось на дереві, чи в тебе бездоганність в спорті, чи ти гарно себе реалізовуєш в музиці. Я пам'ятаю, коли мій син грав на фортепіано, здавав академконцерт, він заграв, але засмутився, бо заграв не на відмінно, а на 4 бали. Я казала, що ця музика звучала найкраще в світі, і вона була прекрасна. Він хотів її кинути, ту музичну школу, але потім таки довів до кінця і закінчив, 7 років ходив на фортепіано, а старший ходив на флейту. І вони ніколи не пошкодували, що вони мали це таке додаткове. Це дуже добре розвиває дітей, чи в спорті, чи будь-в чому. Тому давати їм додаткові якісь заняття, і нехай вони себе шукають. Можливо, вони можуть походити рік в музичну школу, потім в спортивну, потім плавання і ще щось. Але таким чином вони знайдуть себе і будуть зацікавлені.
Поширеним є те, коли працюють обоє з батьків, так? І часто дітей залишають вдома самих, там, просто фізично не маючи можливості бути з ними поруч. Чого очікувати в майбутньому? Чи може це перерости в якусь таку загрозу, над якою вже варто задумуватися? І як, наприклад, зараз більше, що потрібно для цього робити? Більше якісно проводити з дітьми час, залучати їх, наприклад, до домашніх справ, коли всі збираються вже вдома, так? І активно проводити час, оцей надолужувати з дітьми.
Так, більше проводити часу з дітьми, навіть якщо і нема фізично часу такого, але коли діти, наприклад, в школі, вони все одно мають мати якісь доручення. Я в своїй практиці писала на листочку, що треба виконати. Я ще донедавна знаходила ті записки, які я писала своїм синам. Там, погуляти собаку, винести сміття, сходити в магазин, там, поприбирати, начистити картоплю. У нас діти не вміють чистити картоплі зараз сучасні, бо вони хочуть бульбу фрі та і все, або піцу собі купити і таке інше. Але коли ми їм будемо давати такі невеликі доручення і контролювати, ну так, в правильному руслі контролювати, чи ти це зробив, дякувати за допомогу, за підтримку, допоможи мені, бо я без тебе не впораюся. І це теж дуже буде мати ефект. Ну і так само поскладати свої речі на місце.
Поприбирати в своїй кімнаті, навіть прибрати той стіл, за яким сидиш. Бо інколи там мені батьки кажуть, що сидить за столом, там і їжа, і зошити, і книжки, і все.
І шкарпетки.
І, так, і там так само може бути і на ліжку, в ліжку не їсти. У нас для того є кухня, спеціально відведені місця. Ну, трошки привчати їх до таких елементарних речей. Я по першій освіті вчителя етики, психології сімейного життя, я своїх учнів від 1 по 11 клас вчила правилам особистої гігієни. Тобто вони добре знали, і хлопці знали, що треба ноги мити, шкарпетки прати кожного дня самому. І все, що глибше сховане, має бути частіше мите і пране. Я їм різні приклади наводила з життя, щоб вони не потрапляли в якісь такі неприємні ситуації, щоб вони завжди були охайні і, звичайно, увічливі. Правила ввічливості, то мені нагадують тепер випускники, які теж вже мають своїх дітей. Це дуже важливо, щоб були оті дотримання правил ввічливості, але вони дуже прості і елементарні.
Ще дуже хочу вас запитатися, бо є, наприклад, теж зараз, особливо після початку повномасштабного вторгнення, є дуже багато неблагополучних сімей, так? І коли дитина відчуває оцю нелюбов, брак цієї любові, в майбутньому теж можуть породжуватися такі сім'ї із браком любові. В таких сім'ях неблагополучних, як отут налагодити оцей такий зв'язок здорових стосунків, чи взагалі можливо налагодити?
Ну, у нас взагалі-то є соціальні служби, які повинні контролювати, хоч дивлячись інші різні телепередачі, я спостерігаю за тим, що коли там соціальна служба приїжджає в ту неблагонадійну сім'ю, і там все ніби гарно, добре позастелювано, все добре, дітей не карають, а потім згодом виявляється, що такі речі мають місце. Але не завжди в неблагонадійних сім'ях, неблагополучних сім'ях виростають асоціальні діти. Дуже важливо, куди вони потрапляють потім, той соціум, оточення, в якому вони можуть жити. Це може бути і одногрупники, там, якщо вони підуть вчитися в якесь профтехучилище чи ще. І коли вони побачать інший спосіб життя, і що є ще інша сторона медалі, набагато краща, де може бути якась взаємопідтримка, дружба, дружні стосунки, вони можуть соціалізуватися і І стати хорошими фахівцями, добрими сім'янинами в майбутньому.
Угу. Дякую. А я нагадую, що це була програма «Відверто про», і сьогодні ми говорили про свідоме виховання. Любіть своїх дітей, дбайте про здорові стосунки в сім'ї і пам'ятайте, що який фундамент дисципліни ви закладете в дитинстві, такі плоди і отримаєте в майбутньому.
І пам'ятайте, що сім'я – це не клітка зі словом «любов», а це простір, у якому любов вчить обох дихати. Дякую.
Дякую вам. Підписуйтеся на YouTube канал редакції, переглядайте наші випуски, коментуйте, залишайте вподобайки.